Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні у нас така тема: 150 українських дітей було вивезено на територію Росії. Ходять чутки, чи не чутки, що вже 120 тисяч дітей повернули. А зараз запитання. Доля тих дітей, які ще залишилися. Нехай буде це 30 дітей, нехай буде це, я маю на увазі 40 чи 50, скільки би там не було, я беру зараз в загальному, не називаючи цифру. Доля цих дітей. Чи повернуть їх? А ось ця карта вже говорить про торг, про обмін. Але не всіх. Але не всіх, мої дорогенькі. Це, дивіться, це прийдеться дуже силою, це прийдеться дуже вкладатися Україні, це буде дуже дорого коштувати Україні. Ось, я не здивуюся, якщо це будуть ще наші партнери, наші союзники, ті, хто, маю на увазі, не тільки, наприклад, українці, є же ж росіяни, які там співпрацюють, просто так ніхто. Це треба люди, наскільки я розумію, там є свої контакти. Плюс у мене таке враження, зараз ми подивимося, тут будуть і міжнародні, релігійні, міжнародні. Це дуже ще займе дуже багато часу, дуже багато енергії. Звичайно, ось тут навіть людей показують, це теж можуть бути люди, що дуже багато людей буде теж задіяно. І так, чи зможемо всіх ми повернути? Ну, це логічно думати, що ні, але зараз подивимося, скільки. Ну, дуже важко прийдеться, дуже, дуже важко, дуже вміло, дуже, знаєте, так, дипломатично, можливо, навіть інколи маніпулятивно, хитро. Ось. В принципі, дивіться, всі, я, наскільки ось я зараз бачу, зараз я ще докладу одну карту, чи я правду так подумала, зараз я скажу, так чи ні. Так, дивіться, я ось щось у мене прийшла така думка, що тому я доклала тут. І ця карта каже так, 100%. Дивіться, про тих дітей, яких ми знаємо, ми їх усіх повернемо. Звичайно, є ті діти, які ми не знаємо, які ми знайти не зможемо. Всіх, яких ми знайдемо і знаємо про них. Тобто знаємо, в першу чергу, і знайдемо.
Тих усіх ми повернемо, абсолютно усіх. Звичайно, будуть такі речі, що ми не знаємо про них, якісь таємні були угоди, приховають, вивезуть десь в якісь глубинки і тому подібне. Але це, наскільки я розумію, і ось ця карта нам говорить про це, це можуть роки зайняти, мої дорогенькі. Але, ще раз наголошую, про тих, яких ми знаємо дітей, про тих, яких ми знайдемо, їх повернуть усіх. Ось так я це побачила. Колись я робила цей розклад дуже-дуже давно, ще, мені здається, коли з Маріуполем дуже важка ситуація була, будемо так говорити, вже майже рік тому, то там було трошечки інакший розклад. Тут я бачу більше перспективи, але ми повинні розуміти, що ми не всіх зможемо знайти. Ось так. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, і щоб цих дітей знайшли. Дуже переживаємо за них, не тільки я, і ви так само. Ось. На все добре, мої любі, і разом до перемоги.